Ввечері на купальні, що у центрі Сватового, за нашими підрахунками, зібралось зо три десятка відпочивальників. Діти стрибають у річку прямо з мосту. З дітьми та їх батьками спілкуються поліцейські, нагадують правила поведінки на воді та роздають буклети про небезпечні знахідки.
Будь ласка, не залишайте вашу малечу без нагляду, завжди дивіться, що вони роблять, де вони проводять свій час. Також нагадайте про вибухонебезпечні предмети, тому що на території області вже були такі випадки.
Андрій Новохацький сьогодні відпочиває на річці разом з дружиною та шестирічним сином Артемом. За ним, говорить, постійно пильнує.
Я думаю, потрібно зайти, попробувати глибину та показати дітям, докуди можна купатися і далі не заходити.
У нас всегда с собой вода, всегда вода с собой. И у нас есть спасательный жилет, без которого мы не ходим в воду. И мы стараемся приходить, когда не так много народу, чтобы можно было следить за ним, чтобы его было виднее в воде.
Рятувальники роздають містянам інформативні листівки.
Що дітей не залишали без нагляду, та дати вам таку листівку попереджувальну, щоб ви почитали її.
Ні, без нагляду мене не те саме, не оставляємо.
Та розповідають підліткам, як надати першу невідкладну допомогу під час сонячного удару.
Треба надати йому зручне положення в тіні, переконатися у відсутності небезпеки. Якщо ця людина була на воді, витягнути її з води або покликати старших, якщо у вас немає можливості самому. І негайно викликати або рятувально-аварійний підрозділ, або швидку медичну допомогу.
За інформацією Сватівського районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, під час літнього сезону нещасних випадків на водоймах району не було. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.